Вступна кампанія у Криворізькому медичному коледжі щороку проходить доволі активно. На сьогоднішній день вже надійшло п'ятсот заяв, з них п'ятдесят шість в електронному вигляді. В такому великому місті, як Кривий Ріг, завжди є попит на медичних сестер, тому не дивно, що бажаючих отримати медичну освіту вистачає. Найбільшою популярністю, як завжди, користуються спеціальності сестринська справа та фармація. Цьогоріч приймають документи на спеціальність лабораторна діагностика.
Госзаказ этого года по сравнению с прошлым увеличился. Если в прошлом году было сто семьдесят пять человек, то в этом году двести человек. На все, на все специальности, на все формы обучения. Это бюджетный прием. В прошлом году мы приняли всего четыреста тридцать три э, студента на все три формы обучения: дневную, вечернюю, заочную. На лабораторную диагностику уже десять заявлений. Раз в два года идет прием на эту специальность. У нас есть бакалаврат лабораторной диагностики, можем готовить бакалавров. И дальше уже существует магистратура. С прошлого года Харьковский фармуниверситет и Запорожский медицинский университет уже готовят магистров лабораторной диагностики.
Не секрет, що до більшості вузів першого-другого рівня акредитації абітурієнти навідуються в останні дні вступної кампанії. В медколеджі картина дещо інша. Більшість вступників приходять сюди цілеспрямовано, за покликом серця. Приваблює і майбутнє працевлаштування, адже кожен випускник цього коледжу отримує робоче місце.
Я давно, еще с самого детства, как бы смотрел по телевизору, как помогают э, людям врачи. И да, и тоже захотелось помогать людям. Хочу еще пойти дальше учиться в э, те- институт и поступить тоже на хирурга.
Я перший медик майбутній в сім'ї, і батьки одобрили мій вибір. Я сподіваюся, що коли я закінчу цей коледж, я піду далі вчитися.
Медколедж продовжує приймати абітурієнтів за цільовим направленням. Очікують молодь з Широківського, П'ятихатського, Софіївського, Криворізького районів. Без змін залишилися умови для пільговиків – двадцять п'ять відсотків бюджетних місць від обсягів держзамовлення.
Прием целевой у нас на лечебное дело, квалификация фельдшер, и на акушерское дело, квалификация акушерка. Чтобы он осуществился, целевой прием, надо где-то конкурс, чтобы был один к трем для учебных заведений первого-второго уровня аккредитации и один, к, по-моему, к двум для третьего-четвертого уровня. То есть в этом году на лечебное дело базы девять мы примем пять человек по целевому направлению будут зачислены, на базе одиннадцать пять, тоже лечебное дело, и акушерки тоже пять человек. Это целевой прием.
Цього року ліцензійний обсяг в медколеджі склав п'ятсот сорок осіб на шість спеціальностей. Нагадаємо, що прийом документів до вузів першого-другого рівня акредитації триватиме до тридцять першого липня для одинадцятикласників і до двадцятого липня для випускників дев'ятих класів. Умови незмінні – на три спеціальності до одного вищого навчального закладу, як і прохідний бал з профільних предметів – сто сорок. Вимоги до майбутніх медиків дуже високі, тож конкуренція обіцяє бути жорсткою. Втім, остаточно прояснить ситуацію початок серпня.